Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка. Мені приїхали там плата БМС, зарядка і вольтметр. Зараз будемо розпаковувати. Так от. Ого. Що тут, конечно, посилка в Новій почті, якщо я заказувала через Укрпошту. Ну ладно. Так, во, наконец-то. Що це у нас таке тут? Во, вольтметр мій. Коробочка, нічого собі. То що надо. Так, розпаковуємо вольтметр. Опа. Ну, прикольний. Нічого так вольтметр. Можна буде і перевірити потім. Я зараз не хочу. Угу. Класний буде. Невисокий. Окей, так, дальше. Є коробочка, тут вже, о, це от БМС і там зарядочка. Давайте БМС відкриємо 20 амперну. А от тут так от показується. Оп. Так, ось така БМС. 0, 4,2, 8,4, 12,6 виходи. Нормальна плата. 20 ампер. Ей, так. І зарядочка. О, опа-на. О, то що надо. О, зарядка у нас. Ну-ка, розмотуємо провід. Провід, провід, провід. Розмотали. Так, ось. Зарядка. Це у нас на 6 вольт зарядочка. О. Лілон Channel. Модель. От. 12,6 вольт, 1 ампер. Так, гніздо 5 мм. Можна провірити. О, тут на 5. О, то що надо. Зараз перевіримо, чи вона видає 12,6 вольт.
Опа. Ось. Втикаємо. Опа. Мультиметр О, сразу зелене загорілося. Мультиметр один туди йшов. О, ви на мультиметрі бачите. 12,8. Угу, 12,8. Поганенько, що не прямо аж рівно. Ж літіонки я буду ще заряджати. Ось така сьогодні була міні-розпаковочка на такі товари. БМС плата 20 ампер, вольтметр, зарядка для літіонної зборки 12,6 вольт. Все. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.